Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як призвати клота в skolboy runway. Треба увімкнути комп'ютер. Так от потикати на цю кнопку. Він починає загружатися ось так от. Далі ми вводимо пароль з великої А Н ДРФ 2002. Нажимаємо на ОК. Далі заходимо в термінал, пишемо з великої клот с па в н. Нажимаємо на Enter, і воно должно нам написатися "Клот spawn, команда выполнена". Далі ми виходимо з комп'ютера. Ну, не знаю, можемо не виключати, але я виключу. Далі ми маємо почути, що клот іде. Він іздає такі от странні звуки.
Ось.
Все, це він іде.
Ой, так надо пойти полить цветы.
Мама іде якраз поливати цвіти. Ми заховались в цю суперкруту ничку.
І мама, давай, иди поливать цветы.
І мама не буде агритися після цього, як вона побачить клота. І це дуже прикольна фішка.
Все, Ілля, давай входь, а то вдруг вона його ще не побачить. Ну, ща мама я побачить.
Все, вона забігла в ванну.
Да. Ось, вона його побачила.
Ось так от така трусішка. І ми зараз не на практиці граємо, реально.
Давай покажемо.
Я щас вам докажу.
Да, збачу.
Щас тільки. Ось все. Ну, щас. Вона так <laughs> просто. Іде, наче не боїться клота.
І ще Ілля докаже, що
І вот, я не на практике.
Давай быстро, 20.
Ну все,
Нет,
Раз, раз, раз.
він дуже тупий вообще якийсь.
всім пока.